Історія одного кохання. Автор Ерік Сігел. Короткий переказ. Історія одного кохання розповідає про зворушливе і водночас трагічне кохання студента Олівера Баррета, сина мільйонера, до дочки бідного італійського емігранта Дженніфер Кавілері. Олівер Барретт, блискучий студент Гарвардського університету та нащадок знатної родини, приходить до бібліотеки коледжу Редкліфа, щоби підготуватися до іспиту з історії. Там він випадково знайомиться зі студенткою Редкліфа Дженніфер Кавілері, сірою мишкою. Дженні не відрізняється високим походженням і, за її власними словами, повний соціальний нуль. Незважаючи на все, Дженні та Олівер закохуються одне в одного і починають зустрічатися. Олівер Барнетт грає в хокейній збірній і запрошує на гру Дженні. Збірна Гарварду виграє матч, і Дженні чекає його після гри. Але на вирішальному матчі Лізі Плюща збірна Гарварду програє, а Олівера б'ють противники. Тільки розмова з Дженні підтримує його. Батько Олівера приходить на всі ігри сина, але у них не дуже близькі стосунки. Дженніфер захоплюється музикою. Олівер приходить на її концерт і незабаром дізнається, що Дженні планує їхати вчитися в коледж Парижа і вже отримала ступінь. Щоб не відпускати Дженні, Олівер пропонує їй одружитися, хоча вони до цього не обговорювали їхнє майбутнє. Дженніфер і Олівер їдуть знайомитися з його батьками. Знайомство проходить добре, але соціальне походження Дженніфер і їх молодість здаються для батька Олівера непереборними бар'єрами. Батько радить Оліверу почекати з одруженням, але Олівер не має наміру перевіряти свої почуття. Олівер іде проти волі батька, і той позбавляє його фінансової підтримки. Незабаром Дженні і Олівер їдуть знайомитися з Філом Кавілері, батьком Дженні. Він не проти їхнього весілля. Філ любить свою дочку і бажає їй щастя. Філ тримає пекарню в Кренстон. Він сам виховував дочку після смерті дружини. Дженні і Олівер закінчують коледжі і одружуються. Олівер намагається переконати ректора школи права дати йому стипендію, адже оплачувати навчання він не може. Однак стипендію він так і не отримує. Дженні і Олівер знімають маленьку квартиру на околиці і намагаються заробити гроші на життя, на оплату навчання і на їжу. Вони щасливі разом, люблять одне одного, хоча і живуть дуже бідно.
Дженні працює викладачем приватної школи. Походи до друзів, на футбольні та хокейні матчі вони дозволити собі не можуть. Але зате мають багато часу насолоджуватися одне одним. Олівер отримує запрошення на ювілей батька Олівера Баррета III, але йти відмовляється. Ставши третім за успішністю випускником, Олівер отримує кілька вигідних пропозицій роботи і займає посаду в престижній нью-йоркській юридичній фірмі. Пара переїжджає в Нью-Йорк. Нарешті вони можуть не думати про гроші, адже у Олівера хороша зарплата. Тепер Олівер і Дженні замислюються про дитину. Проходить деякий час, але завагітніти у Дженні так і не виходить. І вони звертаються до лікарів. Лікар призначає масу аналізів і незабаром каже Оліверу, що Дженні страждає від лейкемії. Їй залишилося жити не довше, ніж кілька місяців. Олівер вражений, а лікар повідомляє, що лікування на такій стадії вже неможливо. Лікар радить Оліверу вести себе природно і не говорити поки Дженні про хворобу. Олівер опікується Дженні, бо він не може уявити життя без неї і не знає, як зможе все це пережити. Відповідно до вказівок лікаря, Олівер намагається жити нормальним життям, не кажучи Дженні про її стан. Він вирішує відвести її в Париж, знаючи, що саме це її мрія. Але Дженні все-таки дізнається від лікаря, що вона хвора. Після того починає почувати себе не дуже добре. Олівер шкодує, що вона цього не дізналася від нього. Тепер у них залишалися лічені дні разом. Дженні відмовляється від поїздки до Парижа. Спочатку Дженні намагається продовжувати готувати, прибирати, але незабаром зовсім слабшає. І Олівер бере всі домашні обов'язки на себе. А коли сили зовсім залишають Дженні, вона просить відвести її у лікарню. І він, і вона розуміють, що більше додому вона не повернеться. Дженні починають робити дорогу терапію проти раку. І Олівер незабаром стає не в змозі дозволити собі лікарняні витрати. Зневірившись, він іде за фінансовою допомогою до свого батька. Замість того, щоб сказати батькові, що ці гроші потрібні на лікування Дженні, Олівер не називає причин. Батько вважає, що Олівер зрадив Дженні і тепер йому потрібні гроші, щоб вирішити цю проблему. А Олівер не в силах назвати справжні причини. Все ж батько виписує йому чек. Олівер не ходить на роботу і весь час проводить біля лікарняного ліжка дружини. Найважче йому повідомити про хворобу Дженні Філу.
Філ приїжджає до Нью-Йорка і живе в будинку Олівера. Він постійно займається прибиранням і щоб не думати про майбутнє, і в надії, що Дженні колись повернеться в цей будинок. У лікарні Дженні розмовляє з батьком про похоронні заходи, а потім просить Олівера зайти. Вона просить його не звинувачувати себе в тому, що сталося, а також просить міцно її обійняти, перш ніж вона помре. Коли батько Олівера розуміє, що Дженні хвора і що його син позичив гроші на її лікування, він відразу ж відправляється в Нью-Йорк. До того часу, коли він дістається лікарні, Дженні помирає. Пан Барретт вибачається перед сином, який відповідає словами Дженні. Любов означає, що ніколи не потрібно говорити «вибач», і обіймає батька.